У Первомайській громаді новий навчальний рік розпочнеться для 3320 учнів. З них 244 – це першачки та 195 – одинадцятикласники. У зв'язку з воєнним станом навчальний рік у громаді проходитиме в режимі онлайн. Так само дистанційно 1 вересня відзначається і традиційний день знань. Тож найяскравіші моменти свята першого дзвоника кожна школа записувала заздалегідь. 30 вересня до Первомайського ліцею №3 «Успіх» завітали найпочесніші її господарі – одинадцятикласники та первачки зі своїми батьками. Війна не забере пам'ятні моменти життя, тож кожен першокласник особисто тримав в руках шкільний дзвоник.
Незважаючи на те, що в нашій країні воєнний стан, все ж таки це свято неможливо відмінити, цей день неможливо ніяк відкласти, тому все ж таки в нас буде цей день, буде для 11 класу, особливо для першого класу, цей надзвичайний важливий день. Хай він буде в іншому форматі, в онлайн, але він все ж таки буде.
1 вересня для кожного найяскравіший день у житті, тож за першокласниками з хвилюваннями спостерігали їх найрідніші люди. Готувались до школи разом з дітьми.
Ой, школу ми дуже хотіли, дуже чекали. І над все, що б не сталося, дитина все одно хотіла, і ми її підтримували, і не показували свої якісь там емоції, які ми зараз всі переживаємо. Ніка вміє в нас читати, Ніка вміє писати, вона дуже у нас так полюбляє математику більше, тому вона рахує там в межах 10 приклади додавання, віднімання. І взагалі вона дуже-дуже сприяє цьому навчанню, і їй дуже подобається.
Готувалися, ну як, вчилися, зошити, підручники, вчимося читати, писати і тому подібне.
Я, мой сын, мы ждем от школы позитивных эмоций, хороших воспоминаний, классного обучения. Так, привела я его, потому что сама закончила эту школу. У меня брат сейчас учится, перешел в 9 класс, учится. Вот, ну, семейная <laughs> последовательность идет.
Цього дня до закладу завітав і перший заступник мера.
Зараз ми знаходимося на території ліцею номер 3. Тут також йдуть приготування до першого дзвоника, і ми всі розуміємо ситуацію, тому свято першого дзвоника та навчальний процес в цьому році буде відбуватися саме в онлайн режимі, але ж ми не можемо залишити дітей без свята. Тобто символічно сьогодні діти трохи зроблять свято для своїх там друзів, для однокласників. Та сподіваюся, що навчальний процес піде в онлайні без зупинок, і ми будемо разом чекати на перемогу для того, щоб діти змогли вчитися саме там в офлайн режимі, так як звично, так як зручно для всіх. Саме зараз ми проводимо робочу нараду на території ліцею щодо продовження проєкту термомодернізації ліцею, який був трохи призупинений на початку бойових дій, але ж прийнято рішення, що роботи будуть продовжені і, сподіваємося, до опалювального сезону будуть і завершені також. Тому хочу побажати цим дітям, щоб вони мали можливість прийняти участь у навчальному процесі в стінах утепленої школи, утепленого ліцею та мали можливість вже повноцінно відчути себе учнями.
Для повноцінного навчання дорослі роблять все можливе, аби діти голосно сказали.